Так довго знати країну, що пам'ятати часи, коли проїзд на метро був удвічі дешевшим. В небі горять перехняблені терези, і стрілець з того боку землі виглядає, як вершник. Місяць з'являється нагло, мов терорист, не з того боку і не за тим закрутом. В цій країні я вільна, як вільним буває лист. У шухляду кинутий і до пори забутий. Можна звернути шляху і в парку на Ріверсайд. Хоч до ранку сидіти і просто дивитись на Бруклін. В цій країні без мене повнісінько всяких зайд. На краях їх зору я лише одна біла кукла. Анонімність і є свобода не краденого ID, а лише непотрібного навіть в нічнім мотелі. Відчуття під ногами не тверді і не води, а колишньої стелі. От задля цього й долається океан, і виставляються вежі, як кеглі, на те, щоб збити. Я люблю цю країну за те, що вона нічия, що вона не моя і не мушу її любити.
Насправді, якщо ви хочете відчути і зрозуміти письменницю Оксану Стефанівну Забужко, ви маєте почути, як вона читає вірші. Це моя думка.
Ви знаєте, а це справедливо щодо кожного поета. Кожного без винятку. Навіть коли той поет, як покійний Йосиф Бродський, завивав, як вовк на місяць, все одно це була його інтонація, і це був от його ніби музичний ключ до реальності. І через цей музичний ключ поезія, в принципі, от в чому тут штука? Коли вийшов «Музей покинутих секретів», ось цей самий, значить, роман, який великою мірою теж, сказати, ну, десь передбачав ті події, прогнозував і пояснював через ці 60 років української історії, ці три покоління одної родини, от ті довготермінові зв'язки, історичні сюжети, чи, як каже героїня роману, ниточки, ниточки, от якими зв'язані між собою от всі ці 100 років української самотності, котрі зараз якраз маємо надію і добігають кінця от в цій вже нашій останньому етапі нашої визвольної війни, котра всі ці 100 років не припинялася так по-справжньому. Значить, Леся і Галя прочитали «Музей покинутих секретів», і вже після роману по-новому, як вони мені розповідали, звірялися, прочитали мої вірші, ті, з якими були знайомі раніше. Тобто от вірші відкрились їм якось з несподіваного боку, і тоді от вімкнулась музика. І тоді Леся почала писати, тобто насправді Шевченко був у них потім, а перед Шевченком якраз була я. І програму на вірші, на мої вірші, концертну програму «Дорога зі скла» вони зробили десь, значить, за рік перед війною, і тоді от вони возили її різними, трохи гастрольний тур був по Україні, ну, війна це все перебила. От, і після того вже ввімкнувся і прийшов Шевченко. Так що по-справжньому тут, от в цьому симбіозі і в цьому накладанні збіжності ось цих жіночих голосів, взагалі от поезія і голос, поезія є голосове мистецтво, поезія з усіх, в принципі, от, видів жанрів літератури, найбільше зберігає своє первородство, ту єдність, органічну єдність з музикою, тому що першими поетичними жанрами були погребальний плач і любовне заклинання. Тобто це прямий вихід в лоно міфа, з якого й походить вся людська культура.
І ось ці заклинальні голоси, любовний і погребальний, це, в принципі, те, про що вся історія людини під небом. Це любов і смерть. Це те, про що вся література і вся культура, якщо вона чогось варта. Це от найбільші наші такі, я б сказала, полюси от екзистенційної нашої напруженості, от між якими, от як між цими двома полюсами напруги, от і протікає все наше життя. Ну, в кого з якою інтенсивністю, але це от ті ворота, ключ до людини, і, відповідно, поезія – це якийсь такий безпосередній вихід зразу от десь пролом туди крізь, я не знаю, крізь ті самі тисячоліття, до тих самих каменів, знаєте, от вашого цього криворізького Стоунхеджа, якесь відразу почуття єдності там із десятками, сотнями поколінь предків і так далі.
А все-таки я вас любила, любила, любила. І це не минає, хіба осідає на дно. Я вас у собі, мов коштовну каравку, розбила, і душу, як білий обрус, просочило щемливе вино. Любила, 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 любила. Ви колір дали моїм мислям, образам тіло, зоставшись лиш шумом, як море у мушлі вушу. А як там насправді було, то яке кому? Господи, діло, важливо, як буде, а буде, як я напишу. Любила, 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 любила.
А все-таки.
Я не вірю в немузикальних поетів. Я не вірю, що поет, котрий не має, ну, музичного слуху, насправді, ну, може, це як Рене Шар говорив, може не бути поетів, але буде завжди поезія. Це те, що розлито у повітрі, ось ці самі вібрації, знаєте, в цій книжці теж є своя поезія, хоч вона і трагічна, і драматична, але теж треба чути.
І теж частина покладена на музику, як ми сьогодні дізнаємося.
Так, тут є вірші, теж дуже різні вірші різних авторів, різної міри відомості, деякі графоманські, але ті, які негайно відразу теж всі перепощували, тому що це фіксація теж якогось моментального почуття. От, і в цьому сенсі, ну так, поезія знає більше, скажімо так, ніж знає її автор, ніж знає той, хто її пише. Тобто, якраз коли приходить поезія сама собою, ти почуваєш, що ти насправді, ну, ти не автор, ти інструмент. Тобто твоя справа якомога точніше вивести мелодію, от вловити тон і якомога точніше вивести мелодію. А потім уже через роки озираючись, ляскаєш себе по лобі і кажеш, ах, так он воно до чого було. Тобто останні, скажімо, тут ще можливо, знаєте, той момент, чому я рідко якось там, значить, за ці останні кільканадцять років виступала з віршами, тому що з мене постійно от перла якась така касандрівська, я не знаю, там апокаліптична тривога. Я пам'ятаю, в 2001 році, коли ці завалились нью-йоркські вежі, і от у мене було абсолютне відчуття, що ось це почалася якась грандіозна всесвітня спецоперація, яку, можливо, можна буде назвати там Третьою світовою війною. От щось мерзенно огидне от починає руйнувати, підточувати людство зсередини, і це не жменька напівграмотних арабів, які погано говорили по-англійськи, знаєте, це якась така от, ну, справді спецоперація, так? І я тоді просто йшла по вулиці, і мені відлунювало в голові, от на місто іде чума. Я говорю чума, кричу чума, але мене не чують, хоч перші жертви вже на хідниках ворушаться у предсмертних корчах і набрякають піхвини під пахви в тих, хто мене юродивою звав. У такі от речі ти вирішуєш не писати.
От не писати, не записувати, не проговорювати. Ну, мовляв, навіщо людей лякати, так? От, і тому в дійсності в мене значно більше, ну, недописаних віршів, значно більше за ці роки зібралося десь в записах яких чогось начеркового, от, аніж того, що я наважувалась оприлюднювати. Ну, але з того, що наважувалась оприлюднювати, на просто потвердження, значить, цих моїх слів, відповідаючи на ваше запитання, добре, кілька віршів прочитаю, і перший, мабуть, теж напряму пов'язаний з музикою як ілюстрація напряму до пісні. Вірш, який був написаний 2000 року. Що падав дощ, що старечий голос уже не чоловічий, не жіночий, а тільки злий і сповнений розпуки, кричав із саду вперекрив гармошці з однаким синкопічним перебором. Так мореві кричать поверх прибою, щоб не здуріти. Все про те, що много і знову много, много, много раз. У мокрих кронах яблука іскріли, немов зірки засвічені в зеленім. Ніжнішав дощ, і захлинався голос, неначе не співав, а матюкався, і все те много, много, много раз. І втім була заразність божевілля, посохлих губ, роздертої на грудях казенної смугастої піжами, у п'ястуці затислого ножа, спітнілого руків'я ізоленти. Росіє, я люблю твої пісні, їх хижу лють тамовану до часу, холодну лють північного розбою, як мсти за занапащене життя тому, хто перший трапиться під руку. Ми вип'ємо водки, і ти мене уб'єш. І 20, 30 ножових на тілі, поки рука не втомиться штрикати, не буде много, бо немає много у тому ділі, де було вже раз. А той кричав і розтягав гармошку, і як циганка тряс попряскачами уже давно музейних орденів. І падав дощ, і яблука світились, і мокла під дощем чиясь машина. І жаль було, мій Господи, так жаль, як зроду не було невинно убієнних.
Хлопчику, хлопчику, знято з-під рамника полотна надій моїх юних за гріш. Твого обличчя левка кераміка, все, що маю писати вірш. Не цілування по темних скверах, не з мокрих прилавків березовий сік. Я ж тепер вся в фешенебельній скверні, котрій наймення бальзаківський вік. Хоч ти очима всю мене вимуч, хлопчику, хлопчику, це вже не те. Я ж розжилася на власний імідж, мені вже троянди шлють у готель. Але з липучих вогнів ресторанних, з високогір'я сяйних авансцен виношу, мов зяючу ніжну рану твоє сире півдитяче лице, де вилиці круто і губи вперто, без жодної скази, аж вогке, а все ж з таких проступає готовність на жертву, як внутрішній відсвіт майбутніх пожеж. Стоять у зіницях засльозені свічі, і ще ти зостався такий один. Я упізнала тебе в обличчя пам'яттю генів і сновидінь. Тремчу, неначе автокатастрофу раптом угледіла на бігу. Такий медальйонно ліплений профіль в юності міг би носити Богун. І ти ковтаєш клубок гарячий, ти весь іще з борсані мерехтінь. Хлопчику, хлопчику, я тебе бачу, але не можу застерегти. Хлопчику, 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 я тебе бачу, але не можу застерегти.
Хлопчику, хлопчику, знято з підрамника полотна надій моїх юних за гріш, твого обличчя левка кераміка, все, що маю писати вірш.
А природа, як завше, послала людей в ігнор. Завтра спас. Медовий аж капає. Все вродило. По рядах басами гримить буряковий хор, і в верхах золотиться бджолине панікадило. Все як має бути, і спокону віків було. Простягаєш руку, і стікає на ню цілунок. Розторопша, акація, гречка, солодке скло, що незримий склодув видува з щільникових лунок. Бог на всякого долю родить, кажуть дядьки, а круг них золоті потири от бджіл чорноброві, і од меду липнуть і склеюються в грудки наші гроші із запахом сперми, нафти і крові. Так і все, що ми натворили на цій землі, переплавиться в мед і стіче світляною рікою. Ми так само бджоли, так само чорні й малі, що кружляєм з жалом над простягненою рукою. І немає значення, що недостойні суть, що оцей бодяжить, а та підлива олії. Буде спас медовий і яблучний. Всіх спасуть. Не тому, що варт. Просто спас інакше не вміє.
Історія, суко, ти знову хапаєш мене за горло, ти знову витрушуєш з мене душу, ти знов заганяєш мої думки в темний тунель нутряного крику. Но пасаран, вони не пройдуть, засипаючи решту овиду сірим щебенем ранкових новин, інтернет курявою, як по бомбьожці, знов закрашуєш світ у всього дві барви зі спектра. Офірною кров'ю червоне і коричневе брудом підлот. І знову мене косять безсонні ночі, як площу, по котрій проходить армія. І знов я влізаю в танк, простукую панцир, підрихтовую коліщатка, підкручую слова петицій і апелів, щоб жодне не затнулось. Но пасаран, вони не пройдуть. Історія, суко, будь ти проклята. Вони ж проходять. Вони ж завжди проходять. По трупах наших надій, по золі згорілих ілюзій. Не так, то інак, не прямо, то боком, раком, маневром, обходом захоплюють території одну по одній, сунуть з розколин, щілин, з увімкненого і вимкненого, з отворів і розеток, обертаючи все на загладу, вкриту лузгою зжованих життів і схаркнутих вір. Так чому ж я мушу стояти на цім п'ятачкові, вузенькім окрайчику, в повному бойовому виряді з протигазом включно, і волати, як оглашенна, вони не пройдуть? Невже лиш на те, щоб подати знак променем ліхтарика по безкрайній мапі, що у цій от точці, принаймні в цій, допоки її закрито 60 кг мого живого тіла, вони справді не пройдуть.
Благословляю жінку, що на світанку відслонить вікна твоєму домі. Її вимита шкіра Ряхтітиме холодом, як розтяте вранішнє яблуко. Жінку, яка безшелесно навшпиньках пройде на кухню, поставить каву. І очі, руки будуть при цьому сміятись, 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 сміятись. Благословляю цю жінку, сонну птаху її волосся, затамований подих її ходи, сірника, що горить між пальців, роздвоюючись у безоднях зіниць, повільну й блакитну музику вен на руці, підняті з гребенем на руці, підняті з гребенем. Це я відливаю її для тебе зі слів ясних, аж пекучих, що по краплі стікають поверхнею шибки, в яку я дивлюся, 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 дивлюся. І в її глибині коливається підводна квітка мого обличчя. І в її глибині коливається підводна квітка мого обличчя, мого обличчя. Благословляю цю жінку, благословляю цю жінку, як усе таки шкода, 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 що цієї жінки тобі ніколи, ніколи не знати. Тобі ніколи, ніколи не знати. Тобі ніколи, ніколи не благословляю цю жінку, благословляю цю жінку.